Привіт всім, кому подобається вчити англійську на Linguadom English Channel. В цьому відео ми розглянемо, як читати голосну літеру О в словах. Голосна літера О у відкритому складі звучить так, як в алфавіті. O. No, hello, go, rose, nose, home, hope, stone. У закритому складі, який закінчується на одну або декілька приголосних, голосна О читається коротко. О. On, not, dog, frog, pot, shop, stop, box. У третьому типі, де після О йде літера А плюс приголосна, О читається як довгий звук О. Corn, form, fork, born, sport, shirt, sort, north. І у четвертому типі, де після О йде літера А плюс голосна, О теж читається як довгий звук О. More, store, shore, core, bore, score, before, explore. Буквосполучення подвійна О читають як довгий звук У. Pool, cool, moon, room, noon, roof. Але перед буквами K, D буквосполучення подвійна О читають як короткий звук У. Book, good, look, took, cook, mood, foot, stood. Буквосполучення OI, OY читають як звук Ой. Boy, noise, toy, joy, coin, oil, voice, point. Буквосполучення подвійна О, А читають як звук О. Poor, more. Але запам'ятай виключення, в яких це буквосполучення читають як довгий звук О. Door, floor. Буквосполучення OA читають як звук O. Soap, goat, boat, coat, road, load. Перед літерою А буквосполучення OA читають як довгу О. Raw, saw, board.
Буквосполучення OU в наголошеному складі читають як звук АУ. House, mouse, blouse, count, mountain, out. Але в ненаголошеному складі читають як звук Е. Fabulous, humor. Буквосполучення OU перед буквосполученням GHT читається як довга О. Ought, bought, fought. Буквосполучення OUR читають як звук ауа. Ауа, ауа, сауа. Але запам'ятай виключення, в яких буквосполучення OUR читають як довгий звук О. For, force, cause. Наступне буквосполучення OW під наголосом в односкладових словах читають як звук АУ. Now, cow, down, town, how, brown. Виключення own. Буквосполучення OW в кінці двоскладових слів без наголосу читають як звук O. Yellow, pillow, window, narrow. Буквосполучення OW плюс і A і L читають як звук ауа. Flower, shower, tower, towel, vowel. Буквосполучення WOR читають як звукосполучення В. Work, word, world, worth. Але є виключення, в якому це буквосполучення читають як короткий звук А. Worry. В словах do, who, woman О читається як довгий або короткий звук У. О під наголосом перед TH або літерами N, M читається як коротка А. London, comfort, mother, come. Сподіваємось, ви дізналися щось нове про вимову літери О. Практикуйтеся щодня, і ваші навички покращаться. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!